Наталя забіла казка Снігуронька. Ой, розгулялись взимку віхоли, до вікон хатку замили, де під солом'яною стріхою дідусь із бабою жили. Біля віконця якось увечері сиділи вдвох собі старі, Та милувалися малечею, що розважалась у дворі. От дід і каже, «Ну-мо, спробуймо і ми побавитись стара, ходім та бабу снігу зробимо, от так, як робить дітвора. А баба каже, не щастило нам діток ростити на віку. Отож, хоч нині снігу білого не бабу зробим, а дочку. І от, в садочку перед хатою, напрацювавшися як слід, із снігу білого пухнатого зліпили ляльку баба й дід. Коли ця галка враз пролинула, понад садком і на люту, скрила пір'їнку чорну скинула на сніговую ляльку ту, за хмар вечірнє сонце блиснуло. Зачервоніли промінці, і враз, немов рум'янець, виступив на білім ляйчинім лиці. І раптом, дивом, небелицею дівчатко виникло живе з такими синіми очицями, як синє небо зимове, з такими чорними косичками, як чорне галичке крило, з червоними. Такими щічками, як сонце ввечері було. Добрий день, каже, мамо й таточку, ой, як я вас обох люблю. Ведіть скоріш до себе в хаточку, дочку снігуроньку свою. Вбираються землю сніжні вихоли, в холодний одяг зимовий, а діта баба щастям втіхою. Стрічають кожний день новий. У хатці прибрано, підметено, ні порошинки по кутках, Узорні вишивки та плетива на рушниках, на подушках, та ще й води щодня нанесено, в дворі прочищені стежки. І цілий день так любо й весело лунають співанки дзвінки. То все дочка. То все снігуронька, встигає все зробити вмить, мов промінь сонця в небі хмурому, усе навколо веселить. Дівчатка й хлопці в хату дідову з усього сходяться села, бо вже снігуронька привітлива і з ними дружбу завела. Гуляють сніжки, з гір спускаються, вона ніде не відстає, морозу зовсім не лякається, Снігу ще кращою стає. Вже й пригрівати стало сонечко, старі радіють, це ж весна, та все частіше їхня донечка сидить замислена й сумна. Вона все рідше посміхається, все тихше півсеньку веде. Від сонця в затінок ховається, і з дітьми гратися не йде. Ліси й садки убрались зеленню, укрились цвітом запашним, і луки всі, немов застелені, квітчастим килимом рясним. Прийшли дівчатка до Снігуроньки, виходь, подруженько, до нас. Чому це ти й зажурена в такий ясний веселий час? Піди, говорять батько й мати їй. Порозважайся, як колись. Отож вона й пішла з дівчатами у гомінки весняний ліс. Дівчата бігали над річкою, збирали квіти на вінки, у лісі стежали за птичками і співи слухали дзвінки. На купу хмизу десь надибали, розклали вогнище морщій, та й ну, стрибати перестрибувати через вогонь навперебій. Снігурка на дівчат поглянула, розвеселилась, розійшлась, стрибнула теж і враз розтанула, і вгору хмаркою звелась. І вже нема снігурки милої, лиш хмарка калиде на лісок, і долітає з хмарки білої. Дзвінкий снігурчин голосок. Не плачте. Матінко та батечку, хоч і недовго я жила, та звеселяла вашу хаточку і сама щасливою була. Ось полетять хмарки над нивою, ген ген над степом за село і там впадуть рясною сливою, щоб все зростало і цвіло. І ви... Любіть життя і сонечко, радійте квітам і теплу і споминайте вдячну донечку, Свою снігуроньку малу.